І золотої, й дорогої мені, щоб знали ви, не жаль моєї долі молодої. А іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одно однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що то я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі, святої воленьки, що так даремне, марно пролетять його найкращі літа, що він не знатиме, де дітись на сім широкім, вольнім світі, і піде в найми. І колись, щоб він не плакав, не журивсь, щоб він де-небудь прихиливсь, та отдадуть у москалі. Я, як був малим, у нас була така книжечка з ілюстраціями, така хороша, така, знаєте, я плакав.
Що?
Он воно, дивіться, яка ілюстрація. Ну хіба можна не заплакати?
Невже ви плакали над віршами Шевченка?
Я знаю, це банально. Маленький українець плаче над віршами Шевченка, але я плакав. Тут десь мають бути сліди моїх сліз немовлячих, безгрішних.
Ну, гаразд,
Навіть, дивіться, папір трошки повзявся хвильками.